Ну нічого, друзі, зараз я виловлю дуже велику рибу. Нічого, я буду переможцем у цьому батлі.
Так, в мене вже клює.
А в мене щось не клює.
А в мене клює.
Ну слухай, а на що ти ловиш? Взагалі-то.
Дивіться, в мене є сира тріска.
В мене ще нічого.
Так, в мене поки що також. В мене є.
О, пливе до мене.
Да, я взагалі-то більше всіх кричав. А нічого. Друзі, дивіться, що я виловив.
Що там?
Слухайте, щось мені не фартить. Привіт, друзі! Сьогодні ми виживаємо на ось такому плоті. Ми сьогодні змагаємось, хто виловить краще рибу. Поки що я, мабуть, програю.
Так, привіт, друзі. А я зараз виграю.
Слухай, Лаймику, не виграєш. Поки що мені не щастить, але зачекайте, друзі.
Ну, дивись, дивись.
Зараз я щось виловлю. Так, о ні.
Не знаю, хлопці, в мене тільки тріска.
Стій, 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 друже! Якщо саме ти хочеш отримати іграшку від Красті, Фоксі або Лаймика, пиши коментар «Хочу іграшку», встанови вподобайку та постав дзвіночок, щоб не пропустити відео. У кінці кожного місяця ми будемо розігрувати іграшку. Вся інформація та ще багато цікавого буде у телеграм-каналі. Мені, мабуть... О, є!
А в мене зараз буде...
Нарешті! В мене є сира тріска. Так, все.
Та, такого добра в нас є вже.
А в мене буде рибне місце.
Слухайте, я хочу виловити акулу якусь дуже велику.
Так, ну. Фу.
Як гадаєте, зможу я це зробити? Потім ми її посмажимо і все буде круто.
Акулу?
Як гадаєте? Ну так.
Ти думаєш, ти зможеш її витягнути?
Не виловиш.
Так, в мене дуже крута вудочка.
Так, в мене знову клює.
Та зараз я вилов.
В мене вже три тріски.
Є, о, в мене сирий лосось. Слухайте, ну, можливо, це якесь дуже поганеньке місце.
Так, знов клює.
О, дивіться, друзі!
Дивіться.
Ну що там?
Я бачу якийсь... Це що? Якийсь сундучок?
А дивіться, що мені випало.
Якусь скриню?
Ти впевнений, що
Так, що?
Зачарована книга.
туди треба плити?
Тобі випала книга? Зачекайте, можливо, це...
Так, незламність 3.
Нічого собі! Друзі, це, мабуть...
Що там?
Тут... Ви чуєте це?
А?
О, ні, я впав!
Так, це що за звуки?
О, це дуже дивні звуки.
Зараз я тебе підтягну.
Так, це, мабуть, якийсь морський монстр.
Випливай.
Так, зачекайте.
А, та, ну. А, звучить стрьомно, не знаю.
Мені здається, що це якісь обломки якогось корабля. Тому там ось дивіться, що було. Зараз пуста.
Дивіться, там акула плаває.
Дивіться! Акула! Це що?
Ого!
Акула спрунк?
Вона така здоровенна.
Чому спрунк?
Тому що мені здається, вона схожа...
Мабуть, це просто акула.
Ні, дивіться, це не звичайна акула, друже.
Звичайна.
Вона схожа на Венду.
Тихенько, головне, щоб вона до нас не підпливала.
Так, а я спробую її
О, ні! Так.
Ого!
спіймати.
Так, зараз я її виловлю.
Ви бачили, яка в неї паща?
Це буде мій трофей.
Ні, це я виловлю.
Так, зачекай. Ага, зараз побачимо, хто її виловить. Так, йди сюди, акулочка. Так.
Так.
А якщо... О, я, мабуть, влучив в неї. О, ні. Так, зачекайте. Є. Та трохи... Є, я влучив.
Не знаю, я навіть не хочу
О!
Ай!
Вона мене трохи вкусила.
спробувати.
Оце так. Так, друзі, зачекайте. В мене є скриня.
Десь пропала.
Так, її потрібно кудись поставити.
Ну і що там?
Да що?
О, давай швидше.
Так, ось сюди.
Сюди давай.
І що там?
Треба... Ой, у нас є книга, да що? В мене є піч, але нам потрібно зробити дещо більше цей плот, щоб на ньому виживати.
Так, а я ще. Там ще один сундук, чи що це?
Це скриня ще одна.
Обламок.
Це... Слухай, Лаймику, давай, дивись, що там є. Кажи нам.
Зараз.
Так, слухай, Фоксі, пропоную посмажити їжу.
Тут багато матеріалів.
В нас нарешті...
Я вже все склала в скриню.
О, це дуже добре. Так, я буду смажити нам їжу.
Так, я вже пливу. Дивіться, щоб там акули цієї не було.
Давай, друже. Так, тому що вона тебе з'їсть. Йди сюди, о!
Дякую.
Ось так набагато краще.
Так, тримайте.
Так, що там було? О, ми зможемо
Там що, блоки?
Ось. Ось.
Так, нарешті ми зможемо щось побудувати. Так, є.
Так.
О.
О, клас!
Тримай. Фоксі, тримай ти.
Так, я...
Тут можна цілий будинок побудувати, так?
Так, ми зробимо човен собі.
Я думаю, що можна буде.
Тому що у нас, друзі, не вистачило грошей, щоб купити собі нормальний човен. Тому ми виживаємо на цьому плоті. Ну, це тільки зараз. Зараз ми побудуємо собі нормальний такий будиночок.
Так.
Давай, друже, будуй.
Он ще один сундук. Чи скриня.
Так, ще одна скриня. Так, слухай.
Так, Фоксі, пливи ти. Ми
Так, Фоксі.
Та ні, я боюсь, там акула.
вже всі плавали.
Ні-ні-ні.
Ну добре, тоді я попливу.
Ну, тоді я.
Ну йди.
А я вже поплив.
Так, давай, друже, зараз я сюди ставлю. Так, треба ще, мабуть, трохи більше зробити.
Так, що у нас тут?
Що там є? Позаду тебе акула!
Якісь зілля.
О, ні.
Лаймику!
Будь ласка, будь обережним.
О, ні, ні, вона мене кусає.
Зачекай! Його зараз з'їдять! Оце так!
А чим йому допомогти?
Допоможіть.
Вали! Так, треба його врятувати!
Треба кинути в неї щось.
Є! Так, де я кидаю в нього!
Так, швидше.
Так, швидше! Швидше сюди! Запригуй!
Ти цілий.
Ух. Ну, мабуть, так.
Єле вижив.
Але йому треба поживитися, мені здається.
Які страшні звуки.
Так, зілля невидимості?
Це що, акула?
Тримайте.
Зілля? О!
Можна стати...
Зілля відновлення,
Круто!
Що?
Ми зможемо сховатися!
водяного дихання, нічного бачення і швидкості.
Водяне дихання? О, слухай, друже, це
Ну, швидкості
Так, Фоксі,
дуже
не знаю,
тримай.
круто.
тут ніде не розігнатись, якщо чесно.
Ну, якщо вам не потрібно, я її заберу,
Ну, тримай,
Та
це зілля.
де ти?
Так, друже, давай.
забирай, але тут немає де бігати.
Зараз побачимо, я усюди зможу.
А я собі залишу відновлення і нічного бачення.
О, добре. Так, я трохи зараз ось.
Бо вже, мабуть, ніч скоро буде.
Так, але нам потрібно робити вже будинок. Диви, ми тут непогано.
Так, а я пропоную зробити от так.
Є. Слухай, друже.
А де будемо будувати?
Тут у нас буде палуба.
Да, де? Ось тут зараз будемо будувати. Це буде дуже великий будиночок. Слухайте, але ми зробимо його та будемо жити тут. Я вважаю, що ця акула на нас не зможе напасти. О, дивіться, знову ця скриня. Так, зараз подивимося, що там є. Я вже пливу до неї. Але дивіться, щоб цієї акули тут не було.
Тільки будь, будь ласка, обережним, бо там.
О, ні. Так.
Обережно.
Нічого собі, скільки алмазів! Оце так! Збираємо усе це так швидесенько.
Ну що там?
Ліжко є. Слухайте, друзі, мені здається, що це все з якогось великого човна. Можливо, це... Не знаю, якийсь човен був. Дуже-дуже великий.
Так, а дивіться, що я зараз зроблю.
Ось тут дивись, запливай.
Що ти там робиш, друже?
У нас буде смотрова палуба. Дивіться, тут вудка якась.
Качка?
Качка.
І що це за качка така? Чому в неї цей нож?
Вона б'ється.
Так. Ану, відвали від моїх друзів!
Ой, а ти чого нападаєш?
Це якийсь дуже дивний.
А чим їй можна.
Так, зараз їй дам.
Ей, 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 ей! Ну не бийся!
Гаси, друже, гаси! О, ні! Да відвали!
Я не можу її вдарити.
Відвали, друзі, допоможіть! Допоможіть мені! Так, швидше,
Так.
Не знаю, чим відбитись.
лаймику!
Вилавлюю.
Давали! Я дякую! Так, але я тепер не зможу.
Фоксі, Фоксі тікає від нього.
Та я не знаю.
Фоксі сюди! О.
О, вона мене побачила.
Тепер її треба врятувати!
Ей!
Фоксі!
Так, а я її відтягую.
Вставай! Да і що ж тут?
Ти чого? Да що я тобі зробила?
Так, треба. Ось так.
А, якась скажена.
Вставай, Фоксі.
Фоксі, вставай, ти лежиш, мабуть. Так, треба сюди. Є. Ти де взагалі є? Давай швидше сюди.
Тут я.
Тобі треба допомогти. Сюди стрибай. Да, залазь на нашу палубу. Так, все. Ну, слухай, непогано так виглядає в нас тут все. Так, пропоную ось тут зробити ось так. О, ні.
Нічого собі, а ви взагалі що будуєте?
Слухайте. Зачекайте, друзі. Що ми будуємо? Ми зараз зможемо зробити собі нормальні інструменти.
Щось це на будинок не дуже схоже.
Так. Ну, зачекай, зараз все буде схоже. Так, все це сюди. В нас буде ось тут верстак, в нас є піч, та ми зможемо все.
О, швидше треба робити стелю, бо дивіться, зараз почнеться дощ.
Так, сюди. Так, зараз все зробимо. Пропоную ось так розділити. Та ось це за...
Ви чуєте взагалі, який гримить, блін?
Та чуємо, чуємо. Я зараз хочу зробити нам усім інструменти, щоб ми змогли...
Так, знову ця качка!
Так, мені залишилось трохи, я зроблю смотрову палубу.
А чого вона дивиться на мене?
Так, я не знаю, чому вона дивиться на тебе.
Ні, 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 до мене не йди.
Так, зачекай,
О, там і сиди.
можливо, вона тобі сподобалась. Можливо, ти їй сподобалась. О, а вона
Та ні, я так не
Так, мені трохи лишилось.
сюди не застрибує.
думаю.
Що їй потрібно? Це якась качка-пират. Що тобі надо? Вали звідси, дурне, маленьке створіння. О, ні! Вона мене розрізала? Навпіл?
Ага, ти її обзиваєш.
Лаймику, тобі зараз буде гаплик. О, ні.
Вона мене вбила.
Так, та мене також. Що це таке? Що це за якийсь бермудський треугольник? Я в шоці взагалі-то, друзі.
Зараз їй дістанеться.
Так, зараз ось так, швидесенько є.
Ай, вона мене б'є.
Так, ми зробили, а це треба вбрати. Так, нічого собі, дивіться, яким ця качка стала!
Вона стає на мої...
Це якийсь
Ого.
Що це таке?
спрунк-пожиратель. Це, мабуть, Бейлі.
Це що за чудовисько таке?
Це Бейлі, якийсь водний спрунк.
Так, я тікаю.
Оце так.
Вона мене загнала.
А, треба десь сховатись.
Вона тебе вбила, друже. Так, зачекай. Лаймику, тобі зараз буде гаплик, не лізь на нього. Так, все.
Вона впала. Чи качка, чи що це таке
Нарешті.
А, якась стрьомна штука.
вообще?
Так, він дуже стрьомний. Так, я пропоную з дошок зробити нам стелю. Так, ось так.
В мене вже закінчилось все.
Точніше, дах. Так, все, сюди. Але в мене не вистачить дошок. Що робити будемо? Якщо ми будемо будувати...
Не знаю, може, чимось іншим?
Ну, не знаю, якщо у вас є дошки, то зможете побудувати.
Ні, мої закінчились. В мене ще є цегляний блок.
В мене цегла теж є, але тоді наш корабель стане дуже важким та зможе...
Треба було стіни з нього робити.
Слухай, якщо б ми робили стіни, це б теж було дуже важко, дуже, дуже, дуже багато було б, та цей корабель пішов би.
Ну, на дно ми б не пішли.
Слухай, Лаймику, в тебе є дошки? Я бачу, що в тебе є.
В мене вже трохи лишилося.
Дай
І скло давай сюди.
нам дошки. Да, слухай, я можу тобі скло дати.
Так, у мене 12 дошок та 3 скла.
Давай. Давай все сюди.
То?
Якось ми дуже великий дім собі захотіли
Давай нам все сюди.
Я собі будував смотрову палубу, а ви мене
зробити.
Слухай, ну я бачу, що ти там побудував
все зібрали.
Навіщо вона нам, якщо у нас не буде стелі?
собі. Так,
Ви це чуєте?
Ну,
О,
і
я,
ні!
все.
Тут відьми,
значить, з камня
Знову
хлопці,
зроблю.
відьми!
допоможіть, будь ласка.
Валі, треба вбити їх. Да що ж
Ай, опять вас...
Ей, не чіпайте мене.
таке?
Чого їх тут так багато?
Да я взагалі не розумію.
Іди звідси.
Що вони хочуть від нас? Відвали! Вали звідси, кому кажу!
Так їх бити
Ой-ой-ой.
Йди звідси!
треба.
Ще зомбі?
Да. Ці зомбі ще напали.
Да не чіпай мене.
Слухайте.
Так, я п'ю зілля відновлення.
О, ні, зараз вб'ють мене. Так, мене вбили.
Це звідки такі страшні звуки?
Мене вбили теж.
Не знаю. Знову ця качка потворна. Що
А,
Так.
тобі потрібно, вали звідси.
Я тут доставлю.
Можливо, це вона все робить. Так, мені це все не
не знаю.
Що робити проти них?
подобається.
Їх тут так багато.
Є, добити їх.
От, блін, допоможіть, мене зомбі скинув.
А в тебе є сокира, в мене немає.
У мене є меч. Та. Слухай, ти тримай меч. Зараз. Мене вбив якийсь швидкий зомбі. Так, лаймику тримай.
Я добудую собі.
Ось сюди.
Так, давай.
Та треба вбити їх всіх.
Так,
А, знов ця качка.
Що тут відбувається?
одного вбив.
Та я взагалі-то вже задовбався тут виживати. Вали їх.
Так, ще одного вбив.
Так, є, зараз
А, залишилось ще трошки.
Та мене вбили.
всю. Йди сюди.
Ну,
На!
І качка ця, йди
зараз я їм дам.
Отримай.
звідси.
Ця качка все ламає.
Одна відьма залишилась.
Вали!
Всі немає.
То я? Що?
Що там?
Мене вбила качка ця. Вона підписана «Хто я?». Дуже дивно. Це якийсь...
Що?
Можливо, це якийсь пранк?
Не знаю.
Можливо, це нас хтось тролить? Слухайте, в мене трохи скла залишилося. Так. О, дивіться, друзі, зараз треба сюди. Але ми не зробили двері, як я буду заходити сюди?
Куди?
Так, зараз. Да куди? На нашу палубу? Оце ми так побудували. Так, зараз
Так, а
Обережно, там акула!
подивлюсь.
я зробив смотрову палубу нам.
Красті, Красті, будь ласка, повернись!
Що таке? Ні, будь ласка, не їж мене!
Навіщо ти туди поплив?
Не їж, я не смачний!
А як йому допомогти?
О, фу, фу!
Йому треба допомогти.
Да годі вже! Так ось гнила плоть, їж її, рибу треба. Є! Я скинув їй плоть, і вона з'їла її.
Так, а ти доплив?
Так, я вже тут, друзі. Так, та там вже нічого нема.
Сюди, сюди, Красті.
Лаймику пливи.
Ай, тепер вона мене їсть.
Швидше давайте.
Так, лаймику наздоганяй. Є. Так, все. Оце так.
В мене залишилось полтора сердечка.
Оце так, друзі. Я в шоці. У нас трохи скла є, щоб добудувати наш корабель, але
Так, я залишив
Так, є проблемка, ми
цього не вистачить.
сюди.
без стелі. І якщо піде дощ, нас просто затопить.
Та нічого.
Ну, слухайте, друзі, дивіться. Є, тут є ще дошки.
А як нічого?
Дошки є.
Ми
Що?
Тримайте.
проб'ємо ось так.
О, клас!
Лаймику, тримай дошки, що ти робиш?
Ми зараз все зробимо.
Навіщо?
Я зробив, щоб в нас вода витікала та не затопила нас.
О, я ж казала, дощ піде, давайте швидше.
Та я вже дав нам...
А в мене немає.
Так. Фоксі,
Зараз все промокне.
треба ділитися. Дай йому дошки. Зараз я буду дороблювати цей дах.
Так, давай, давай, давай мені дошки.
Так.
А зараз.
Так, швидше, швидше.
Швидше.
Тому що цей потворний спрунк, я ж вам казав, що ця акула схожа на Венду із спрунків. Я колись грав в цю гру.
Так.
А чому вона тоді акула?
Так. Можливо, вона якось, не знаю, перетворилась у неї.
Давай швидше будуємо.
А можливо, її з'їла акула, а вона стала наполовину акулою.
Я вже вся мокра, я ж казала, потрібно було спочатку стелю.
Ну так.
Так, в кого є сокира, зламайте лишні ці дошки.
Ні в кого немає.
Та є в мене сокира, зараз все зроблю, все.
Що це таке? Друзі!
Ого!
Це газ!
О, ні!
Що?
Ви бачили? Його розрізало! Дивіться, які вони великі!
Чому вона така здоровенна?
Ще один є.
Гасти, що вони тут роблять? Оце так.
Так, я пропоную заложити, якщо нема стекла.
Так, дивно, а що це в тебе? А, ти зробив... Я зрозумів.
Так, я заложив дошками, бо скла немає більше.
Дивіться, ендермени тут! О, ні, я
Звідки вони?
Не дивіться на них.
не дивлюсь на них. Не дивіться на них. Да відвали взагалі.
А що робити тоді?
А навіщо вони мене вбивають?
А вони не будуть трогати нас.
О, ні! Тут зараз згорить все, друзі!
Але ж ми не зможемо весь час не дивитись на них.
Так, у нас кудись пропала дверь.
Його треба вбити! Вбити, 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 вбити!
Ей!
Гори, гори, гори!
Тільки не мене! Чому мене?
Та все, мене вже вбили. О, ні!
Так, а мене не трогають.
Зараз комусь буде гаплик. О, ні, треба тушити наш човен.
Друзі, а де ви?
Да, де? Ми на даху. Ось сюди, Фоксі, швидше сюди.
А як ви туди попали?
Так, ну я не хочу з цими ендерменами виживати тут. Да як я їх
Йди
Так, я теж зараз
нас вбили.
звідси, ти нам тут не потрібен.
виберусь.
Да що він кричить? Ану вали звідси. Потворисько мале. О, в нас є ендержемчуг. Так.
Ну, він нам не допоможе тут, якщо чесно.
А якщо ми їх спалимо якось?
Тут все піджигають вони.
Ось дивіться. О, що, нічого зробити не можеш, так? Гори, я кому кажу. Гори.
Ти хочеш його
Так, знов
О, друже, ти там що?
спалити?
підпалили.
Мене вбили.
Ей, мене зараз теж вб'ють.
Так. У нас тепер
Та
Що ти тут
є
йди звідси.
робиш?
вихід.
Так, треба якось їх вбити. Вали звідси, що, застряг? Треба бити його. Є! Я з ними впораюсь. Є, ще один.
Так, а я зробив вихід на поверх.
О, дуже круто. Дуже круто. Я трохи поїв. Так, о, ні! Горить,
Ми горим?
Ось такий каркас зробив.
горить у нас дах. Слухай, друже Лаймику, ти там на даху що робиш взагалі?
Знову тут ця качка.
То бистріше заходь сюди і
Качка ця?
Так.
Так, швидше сюди.
закладай той вхід.
Зараз я дострою тут.
Закладай там все. Да не час строїти, не час будувати.
Та не закладає, як ми будемо виходити.
Да зараз нам це не
Ну, в мене є діамантове
Нам двері
потрібно, просто зайди сюди.
кайло.
потрібно були.
В мене є діамантове кайло, а так і ця качка зможе зайти туди.
Так, і тут закладу.
Розумієш, друже? Тому я пропоную тут поки що.
Який в нас будинок.
Це не будинок, це вже якийсь гелікоптер, якщо чесно.
Такий гарний.
Ну, це схоже на хвіст якийсь.
Ви бачили, там вже сонце виходить.
О, слухайте, друзі, нам потрібно доплисти до острова нашого.
Дивіться так.
Та щось там робити.
Ну, допливемо.
Тут небезпечно. Я більш не буду на цьому плоту виживати у цьому світі. Якщо у нас не буде.
Зробимо шлюпку. Та попливемо.
Ну так, ми зможемо, але куди плити? Куди плисти? Що робити?
Не знаю, в мене немає ні карти, ні компаса.
На острів.
В мене також, а в тебе, Лаймик, є щось?
А як ми так цього не придумали?
Ні, немає. В мене тільки зілля залишилось.
Ну, слухайте, о, зілля нічного.
Нічного зору.
О, у мене є зілля швидкості. Якщо я її вип'ю, цікаво, я зможу швидко доплисти до острова. Як гадаєте?
А ми?
Ну, це ми згадаємо потім.
Ну, а я зроблю. Ну, взагалі-то ми можемо плити і у цьому човну великому. Але, мені здається, ми так будемо дуже довго, так.
Це буде довго.
Тому я не знаю, що робити. Так що, будуємо човни та тікаємо звідси, як гадаєте?
Я думаю, да, так буде краще.
Так.
Так, добре, я тоді кожному, да я вже зробив кожному по човну.
Я зараз все зроблю.
Зараз скину вам, друзі.
Я теж зробив.
Так, тримай.
Так, тримай, Фоксі.
О, дякую.
Ну, Лаймику, навіщо ти робиш дуже багато човнів?
І ти теж тримай. А, нехай буде більше.
Лаймик. Ну, добре, все, тоді я пропоную.
Так, попливи.
Так, сідаємо. А я взагалі-то не дуже.
Так, і куди будемо? Прямо направо? Пропоную до сонця.
Слухайте, я пропоную. Так, пливемо на сонце, а там вже буде видно. Швидко сюди.